Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті дійшли руки до протруювання пшениці. І сьогодні ми якраз таки вже, можна сказати, завершуємо дану операцію. У нас сьогодні було на протруюванні три види пшениці, а саме Калідон, перша репродукція, яку в минулому році ми сіяли еліту. Також вон там е, два мішка лежить е, окремо пшениця, це замовив батько шестопалівки, сто кілограм попробуємо на пробу. І третя пшениця це також еліта, канадка, якраз таки новий сорт Бастоні. Називається вона, ми теж її там трошки е, наві... е, <laughs> навіяли, кажу, прикупили і трошки вже затравили. Получається ось отак, зараз піду, де ще не протруєне, покажу. Народним старим методом, можна так сказати, оприскувачем і граблями розмішуємо. Це сорт Бастоні, так, так, така от вона на вигляд, крупненька, однакова, поки мені подобається. По протруйниках. Протруємо двома препаратами. Перший це Номінал Ультра, другий це Quattroforce. Також додаємо до протруювання регулятор росту ВМПЛК і хелатне міндобриво для насіння для протруювання Оракул насіння. Ці препарати від компанії Долина, це агрохімічні технології і хім агромаркетинг. Так що так, от такий компотик робимо і будемо в цьому році трошки більше сіяти якраз таки озимини. Тому так. Хто не бачив попереднє відео, той можете подивитися е, по попередниках. У нас в цьому році озимина майже кругом буде е, соняшник. Соняшник ми вже майже весь домолотили, там буквально два городчика ще залишається і, і все. І по соняшнику. Тому так, зараз якраз плануємо сьогодні-завтра там до Дотравити всю пшеницю і вже до кінця цього тижня, там числа до двадцять восьмого, до тридцятого, плануємо вже завершити посів озимини. Не знаю, дощів не передбачається, поки що будемо сіяти, грубо говоря, в суху землю. Е, начебто вже календарні дати підходящі і дощів немає. Ну, коротше, будемо, будемо, як завжди, без ризику нікуди, тому, тому так. Так що такі от справи. Все, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, хто, хто сіє озимину, хто не сіє, як взагалі в цьому році планується, не планується, ну і в цьому щось таке роді. Так що так, все, підписуйтесь і до зустрічі.